Я вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо товари для дому, для кухні, іграшки та багато чого цікавого. Дякую за ваші вподобайки та коментарі і приємного перегляду. Набір кухонного приладдя 150 гривень, в двох кольорах 4 штуки. Товкач для картоплі 100 гривень. Ложка друшляк кольорова, пластикова 22 гривні 90 копійок. Контейнер для зберігання часнику 20 гривень. Рукавичка прихватка силіконова 129,90, всередині м'якенька, у двох кольорах. Прихватка тканинна 50 гривень. Набір прихватка та серветка кухонна 50 гривень. Силіконова кишенька на кран для мила та губки 40. Прихватка силіконова 30. Кишеня більшого розміру силіконова 40. Акційна ціна на шкарпетки по 15 гривень, виробництво Житомир, 80% бавовна. Тоненькі капронові шкарпетки для діток 20, жіночі кольорові низькі 25, 80% бавовна. Ось такий варіант м'якеньких 40 гривень, 68 бавовна, підслідники 25. Виробництво Китай. Шкарпетки жіночі в теплих кольорах осінніх 40 гривень, бавовна 80%, фляга «Доброго вечора, ми з України» 110, з гербом 100 гривень, Україна 129,90. Набір пластиковий для спецій 4 відділення 200 гривень. Для солі та перцю набір 150 гривень на керамічній підставці. Ложка чайна 30. Виделки набір 60 гривень. В наборі 3 штуки. Ложка столова також по 60. Підставка під чашку керамічна 40.
Блюдо біле на 6 відділень, зараз з хорошою знижкою, ціна 89,90. Маленьке на 4 відділення 48. Тарілка скло кераміка з орнаментом квітковим 89,90. Діаметр 25 см. Тарілка десертна 70 гривень. Для перших страв 100 гривень. Сковорода алюмінієва, зараз хороша знижка на неї. Мінус 21%, ціна 550 гривень. Такого плану сковорідка 480. Каструля емальована з кришкою 329,90. 280 гривень на 600 мл. Форма скляна для випікання 129,90. Керамічна форма 150 гривень. Ось така овальна 90 гривень. Контейнери алюмінієві харчові 3 штуки в наборі 18 гривень. Більшого розміру 29,90. Супер ціна на пергаментний папір плюс рукав 15 гривень, знижка на нього мінус 70%. Фольга 10-метрова 30. Пергаментний папір для запікання 35, 5 метрів. Рукав для запікання 10-метровий 60 гривень. Пакети майка 100 штук упаковка 35. Пакети для заморозки з застібкою 25 гривень, 10 штук. Рушник кухонний 35 на 70 см, ціна 80 гривень. 70 гривень, 40 на 60 см, махра, льон світлий. Килимок для сушки посуду однотонний 50 гривень, 38 на 58. Такий варіант 70 гривень, 30 на 40. Кольоровий з малюнками також є за 50 гривень.
Підставка овальна під гаряче 20 гривень. Серветка прямокутна 30. Підставка плетена кругла 40 гривень. Пробиваю антиковзаючий килимок у шуфляду 20 гривень. Дошка для нарізання пластикова з 3D малюнком 80 гривень. Набір ножів 150 гривень. Манежниця дерев'яна 4 відділення, кругла 90. Такого плану також 90. Дитячі пазли, великі крупні деталі 70 гривень 30 штук. Бісер для плетіння 60. М'якенька силіконова іграшка антистрес, що світиться 40. Антистрес пластиковий 60. Стрибаючі зуби 50 гривень. Пластилін модулін для ліпки 150 гривень. Автомобіль металевий колекційний 150. Каталка дитяча сонечко 180. Літаюча лялька 200 гривень. 250 щенячий патруль. Робот 129,90 та 120 гривень. Іграшка рюкзак єдиноріг 250, біленька та рожева. М'якенька капібара браслет 250. М'яка іграшка з великими очками глазастік 200. Тапочки кімнатні, плетені, м'ягесенькі 400. М'якенькі пухові 229,90. І такого плану пальчики відкриті 200 гривень.